Так, як нам е, змінити колір зараз? Приховати вибір. От в нас з одного боку зафарбувалась плитка, як і планувалося, а з іншого боку ось таке, що робити? Ми заходимо на параметри, там, де модель, і бачимо, що плитка увімкнена, а тут нема ні плитки, ні штукатурки. По-перше, вмикаємо протилежний бік, та, логічно, з протилежного боку, і тут замість плитка беремо штукатурка, біла якась там дрібнозерниста. Ага, а це не там було. А, чи зв'язалося? Sorry, ось тут забираємо зв'язочок. Тут краще взяти контрол-Z, не повторюй моєї помилки. Ось, тобто є плитка, включаємо плитка, бо тут є зв'язок, знімаємо і тоді клацаємо штукатурка біла дрібнозерниста. Окей, і тут маємо штукатурочку. Ну, там вже дивишся, яка в тебе є. А тут ми маємо те, що треба, плитку.